Зараз поговоримо про структуру молекул таких важливих представників класу вуглеводів, як сахароза, крохмаль і целюлоза, і розглянемо, як відбувається гідроліз цих молекул. Розпочнемо з сахарози. Сахароза складається з залишків двох моносахаридів. По-перше, це глюкоза і, по-друге, це фруктоза. Якщо ми уважно подивимось на молекулу глюкози, ми побачимо, що вона тут представлена у вигляді шестичленного циклу, тобто це піранозна форма, OH-група намальована внизу, тобто це альфа-глюкопіраноза. Якщо ми подивимось на молекулу фруктози, вона представлена у вигляді п'ятичленного циклу, тобто це буде фураноза. OH-група намальована зверху, тобто це бета-фруктофураноза. Якщо від цих глюкозидних гідроксилів відщепиться молекула води, то ці дві молекули об'єднаються в одну, утворюючи дисахарид альфа-Д-глюкопіранозіда, бета-Д-фруктофуранозіда. Або більш відомо нам просто як сахароза, або буряковий цукор. Зобразити цю молекулу на площині таким чином, щоб передати її просторову будову, дуже складно, тому використовуються різні форми запису. А щоб хоча б трошки уявити собі, як ця молекула виглядає у просторі, то треба подивитися якісь об'ємні моделі або такі малюнки, які більш точно відображають, наскільки викручена ця молекула у просторі. Гідроліз сахарози відбувається у водному середовищі у присутності ферментів, якщо це біологічний процес, або якщо це лабораторний процес, то відбувається при нагріванні у воді з додаванням каталітичної кількості мінеральної кислоти, наприклад, сульфатної кислоти. При цьому утворюються відповідні моносахариди – глюкоза і фруктоза у відповідних формах. Крохмаль. Крохмаль являє собою полісахарид, який складається з двох складових. По-перше, це амілоза, це лінійна послідовність з'єднаних між собою молекул глюкози. І по-друге, це розгалужена система з'єднаних між собою тих же самих молекул глюкози. Давайте будемо дивитись, як це відбувається. Амілоза – лінійна послідовність. Ось залишок молекули глюкози. Давайте подивимось, це шестичленний цикл, тобто це піраноза. І OH-група знаходилась отут внизу. Значить, це альфа-глюкопіраноза. Альфа-глюкопіранози, з'єднуючись одна з одною через 1,4 зв'язок, тобто від першого атому до четвертого, в довгий-довгий ланцюжок утворюють молекулу амілози. Що себе уявляє молекула амілопектина? Амілопектин має ту ж лінійну послідовність, але ще додатково утворюється 1,6 зв'язки між молекулами, за рахунок чого і відбувається розгалуження. І от таким чином утворюється амілопектин. Хочу привернути вашу увагу, що оці форми запису, вони не є дуже коректними, вони є такими навчальними для того, щоб ми чітко могли визначитись, в якій формі присутній той чи інший моносахарид у складі цього полісахариду. В чому це виражається? В тому, що оці куточки, вони насправді не несуть ніяких атомів. Тут атомів карбону немає, як і тут атомів карбону немає. Це зроблено для того, щоб нам простіше було роздивитись цю структуру. Якщо б ми її хотіли зобразити більш-менш наближеною до просторової будови, то вона би виглядала приблизно таким чином. Бачите, тут ніяких атомів карбону немає, зв'язки йдуть безпосередньо через атом оксигену. І оце фрагмент амілопектина. От ми бачимо основний ланцюжок, там де 1,4 альфа зв'язки. І ось ми бачимо альфа 1,6 зв'язок, тобто це місце, де відбувається розгалуження цього ланцюжку. Як відбувається гідроліз крахмалу? Гідроліз крахмалу відбувається поступово. Спочатку у водному середовищі крахмал набрякає, потім при нагріванні він починає розкладатися на декстрини. Це олігосахариди різної будови, можуть бути з розгалуженими частинками, можуть бути з лінійними частинками. Потім ці декстрини вони розкладаються до мальтози. Що таке мальтоза? Мальтоза – це дисахарид, який утворений двома залишками альфа-глюкопіранози. От тут він показаний. І далі ця мальтоза при додаванні каталітичної кількості мінеральних кислот, вона теж розкладається до глюкози. І нарешті целюлоза. З целюлозою все дуже просто. Це полісахарид лінійної будови, ніяких розгалужень немає, але давайте уважно подивимось, з яких молекул глюкози він побудований. Знову ж таки, шестичленний цикл, тобто це піраноза. Але давайте подивимось, де розташована OH-група, та, що стоїть праворуч. Вона розташована зверху, вона намальована зверху. Тобто це бета-глюкопіраноза. Саме з її залишків і складається целюлоза. Знову ж таки, хочу привернути вашу увагу на не дуже коректний запис цієї молекули. Це для того, щоб ми могли її як слід розгледіти і визначити, в якій формі тут присутня глюкоза. А якби ми її намагалися намалювати найближче до просторової будови, то вона виглядала приблизно отаким чином. Малюнок би так виглядав. І нарешті гідроліз глюкози відбувається у жорстких умовах при нагріванні у розведених розчинах сульфатної кислоти. Відповідно, утворюється бета-глюкопіраноза. Якщо целюлоза контактує з концентрованою сульфатною кислотою, починається процес увуглення. Тобто целюлоза перетворюється на вуглекислий газ і воду. Що ми маємо винести з цього уроку? По-перше, сахароза або цукроза – це дисахарид, який складається з альфа-глюкопіранози і бета-фруктофуранози, які й утворюються при її гідролізі під дією ферментів або каталітичної кількості кислот при кип'ятінні у водному середовищі. Крохмаль – це полісахарид, що складається з залишків молекул альфа-глюкопіранози, які можуть утворювати лінійні ланцюжки амілоза і розгалужені ланцюжки, як це у амілопектині. Гідролізується крохмаль поступово при нагріванні у водному середовищі з додаванням каталітичної кількості мінеральних кислот до відповідних моносахаридів. Целюлоза – це полісахарид, що складається з залишків молекул бета-глюкопіранози, має виключно лінійну будову і гідролізується в жорстких умовах при кип'ятінні у розведеній сульфатній кислоті з утворенням відповідно бета-глюкопіранози.